В цій програмі ми знову хочемо повернутися до теми децентралізації і внесення змін до Конституції, оскільки, по-перше, це наймасштабніша реформа в Україні за всю історію, яка торкнеться життя кожної людини в цій країні. І по-друге, на жаль, люди вже віддали життя за цю реформу через те, що через низьку обізнаність суті самої реформи безвідповідальні політики своїм популізмом підштовхують людей до радикальних дій. Отже, про те, що є і чого насправді немає в реформі з децентралізації влади в Україні. Насамперед, децентралізація означає спущення на нижчий рівень, по-перше, ресурсів, тобто фінансів, повноважень розпоряджатися цими фінансами, а також підзвітності. Розберемо спочатку приклад підзвітності, він найбільш очевидний. Сьогодні, насправді, звичайного вчителя так чи інакше в школі призначає сам президент України. Як це працює? Президент призначає голову державної адміністрації, той призначає керівника департаменту освіти, той, в свою чергу, призначає директора школи, а той бере на роботу вчителя. А вчитель вже вішає в школі портрет президента України. Так це працювало, і саме це і є схема адмінресурсу, класичного адмінресурсу, коли в школі роздають потім продпайки або, скажімо, змушують агітувати дітей або вчителів виходити на безкоштовні якісь масовки під політичні, під політичними гаслами. Як цю схему міняє реформа з децентралізації? Тепер повноваження департаменту переходять під юрисдикцію місцевої ради, і будь-який депутат може на сесії підняти питання, що він, наприклад, незадоволений або директором школи, або головним лікарем місцевої лікарні, і тоді оголошується конкурс, якщо депутати це підтримали, на конкурсних умовах обирається новий керівник і проводяться зміни, реформи в цьому чи іншому муніципальному закладі. І тепер вже е, ставиться зовсім інша мета, наприклад, кількість там відмінників в цій школі або кількість успішно вилікуваних е, хворих в лікарні і так далі. Отже, давайте поглянемо, як зміниться тепер система фінансування регіонів з ухваленням, власне, реформи з децентралізації влади. Ну, насамперед, сьогодні в Україні найнижчий відсоток місцевих бюджетів – це ті кошти, якими місцева влада взагалі може розпоряджатися. Це всього-навсього дев'ять і два відсотки. При тому, що в наших сусідів, скажімо, в Польщі, в Словаччині, в Угорщині або в країнах Балтії це щонайменше тридцять або більше відсотків місцевого бюджету. Але і те, і те, що вони можуть цим розпоряджатися, це насправді досить умовно, оскільки все одно ці гроші йдуть через центри, йдуть через державне казначейство, яке може або недофінансувати ці статті, або, скажімо, просто заблокувати навіть їх. Ну, так стається, скажімо, оскільки недофінансовуються державні, забезпечені державою статті, і навіть з цих дев'ять і два відсотки сімдесят відсотків українських місцевих громад змушені доплачувати з власної кишені, з тих дев'ять і два всього-навсього відсотки, доплачувати за захищені нібито державою статтями. І це призводить до того, що українська держава винна місцевим громадам просто зараз десять мільярдів гривень. Децентралізація вирішує це питання. Хронічний брак коштів призводить до того, що дев'яносто відсотків українських місцевих громад не в стані забезпечити ніяких інфраструктурних змін, чи навіть просто ремонту будинків, доріг, якихось інфраструктур, бюджетних установ і не в стані також найняти добрих менеджерів, оскільки просто немає можливості платити їм добру зарплату. Реформа децентралізації змінюється в кращий бік, оскільки до введення справ місцевих громад долучається ще ціла низка нових податків. Зокрема, це податок на прибуток всіх підприємств, які розташовані на території громади, це податок на майно, в тому числі податок на розкіш, це єдиний податок, який залишається в місцевому бюджеті. Ну і також низка акцизів, тарифів. Мінімум збільшення надходжень планується на рівні триста відсотків. Частково питання збільшення, зокрема, податкових надходжень вже вирішено низкою законів. Таких вже ухвалено сорок шість відсотків від всього необхідного пакету законів, які повинні забезпечити реформу з децентралізації. Але решта п'ятдесят чотири – це ті закони, які вступлять в дію лише після ухвалення змін до Конституції України. І серед них абсолютно ключові закони, такі як закон про адміністративно-територіальний устрій, закон про місцеве самоврядування та закон про місцеву виконавчу владу. Тепер давайте поглянемо, як децентралізація впливає на президентські повноваження в регіонах. Сьогодні президент має своїх представників в кожному районі, також на рівні області, і цілі департаменти, які підпорядковуються його адміністраціям. Після того, як відбудеться, зокрема, зменшення кількості районів, з чотирьохсот зараз майже п'ятисот районів залишиться близько сотні, а загалом з понад десяти тисяч місцевих громад залишиться близько тисячі, звільняється ціла армія чиновників. Президента всі решта переходить під юрисдикцію місцевих рад, президента натомість залишаються префекти. Префекти районів та префекти областей. Що входить до обов'язків префекта? По-перше, префект має стежити за виконанням державних програм на рівні, скажімо, області чи району. Також префект координує загальну діяльність всіх місцевих рад на цій території, яка йому підзвітна. Ну і третє, він стежить взагалі за дотриманням законності на цій території, тобто виступає в ролі такого президентського омбудсмена. Раніше ця загального нагляду функція була покладена на прокуратуру, тепер вона в префекта. Для цього він має серйозні важелі. Зокрема, він може зупинити своїм актом розпорядження рішення місцевої ради, якщо вважає, що воно є незаконним, і також сам звертається до суду для того, щоб перевірити, чи він правильно це зробив. І в випадку, якщо, на його думку, рішення місцевої ради загалом не відповідає Конституції України або загрожує національній безпеці, або загрожує суверенітету та територіальній цілісності України, тоді він взагалі може розпустити місцеву раду і на сто двадцять днів призначити свого уповноваженого, уповноваженого для керування цією територією. Але протягом ста двадцяти днів мають відбутися перевибори і має бути обрана нова влада і нова місцева рада.
У Франції ця реформа десь в кінці дев'яностих пройшла. І років десять префекти реально створювали серйозні проблеми громадам. Ну тому що це люди. Ти прийшов, ти ж не скажеш, що, знаєте, я то взагалі ні на що не впливаю. Я тут стою, і от на фінанси я не впливаю. І кожна людина, та створюється офіс, це людські амбіції, людське его, він хоче впливати. І у Франції років десять вони просто зупиняли багато рішень.
Зупиняли, і це виглядає так приблизно. Ви громада, ви зі мною не порадилися, там вирішили, ну зараз я вам покажу. Я знайду тисячу один спосіб це зупинити. Через десять років у них забрали це право зупиняти рішення а, громади.
Дивіться, водій їде на е, вулиці, він порушує правила дорожнього руху, на червоне світло, на виїжджає на сторону. Він же ж отримує кару, штраф. А якщо міська рада, міська, сільська, обласна, районна порушує Конституцію, якщо порушує закони навіть, виходить за межі повноважень місцевого самоврядування і втручається у державну політику, зовнішню чи внутрішню, в будь-якій сфері, медицині, освіті, то вона, їй, їй треба що? Або сказати не роби, або скасуй. Префект скаже, піде до ради, скаже, люди, не хочете скасувати рішення, я подам до адміністративного суду. Все одно е, остаточне рішення про зупинення повноважень чи розпуск ради приймається на підставі рішення суду.
Ну і нарешті останній пункт реформи з децентралізації в тексті Конституції, щодо якого найбільше суперечок, йдеться про так званий особливий статус Донбасу. Насправді це пункт вісімнадцятий перехідних положень Конституції, і там ніякого особливого статусу немає. Дослівно там йдеться, що особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської області визначаються окремим законом.
Це все мантри, які не підкріплені юридичними положеннями, формулами, які є в Конституції. На жаль, вони настільки наелектризували суспільство, що цей процес е, практично вийшов на що? На три смерті молодих хлопців, які ні в чому не винні, їх вбили. Це є наслідок оцього всього електризації брехні, неправди і так далі. Юридично там нема ні особливого статусу, ні особливих районів.
Скільки б ми не говорили, що там немає ніяких особливостей, вони є. Тому що раз в Конституції в перехідних положеннях є от якісь чотири стрічки про якісь особливості, не буду навіть проговорити, то це означає, що воно вже виділено. І українці задають собі питання, з чим це пов'язано. Наша ж влада тепер уже нам пояснює, ну що ж ви нервуєте? Ми ж вам кажемо, що це ми зробили, щоб збільшити тиск на Путіна, щоб зберегти антипутінську міжнародну коаліцію. Я цю логіку сприймаю. Але про це треба було говорити задовго до голосування.